Ваші стіни трусяться, ваші стіни плющаться, за тінню одиночки мертве тіло не ворушиться, корито, стелі, присмерки оселі, зачарована Десна промчить тіла кровищу селі. Я перебуваю тут, я перебуваю тут, залиш мене, моя війна, звільни мене від своїх пут, такі, як ти, починають жити, такі, як ти, починають жити. Мамо, мамо, я перериваюсь, мамо, мамо, я перериваюсь, мамо, мамо, я перериваюсь, мамо, мамо, я перериваюсь, холера, снід, нервози, психи, іграшки для мене шантрапи для чувіхи. Гордість переповнює мою продажну душу, о, гордість переповнює мою продажну душу, кандидати в президенти, депутати понтогони, виведіть мене із цього fucking полігону, бо мене прибило в ногу і контузило у серце, і прикрило очі чоботом російського спецназу. Мамо, мамо, я перериваюсь, мамо, мамо, я перериваюсь, мамо, мамо, я перериваюсь, мамо, мамо, я перериваюсь, дивися в очі, ти йо контрреволюція, дивися, падло в мої жовтаві очі, бо я тепер вдавлю тебе онучею, отдам під трибунал і розшманаю, і короче, у глиняних застінках КПЗ холодне тіло, в бетонних гарнізонах новомодної епохи, і хай мене тепер несуть куди завгодно сміло, без бирки, без струни, без панахиди і балдохи. Мамо, мамо, я перериваюсь, мамо, мамо, я перериваюсь, мамо, мамо, я перериваюсь, мамо, мамо, я перериваюсь, такі, як ти, починають жити, такі, як ти, починають йти. А нас тут 28 чоловік, і ми закінчені, дороблені, обмотані, заштопані, повінчані. Усе це кореш зачарована Десна, усе це кіпіш зачарована Десна. І я вгрузаю в зачаровану Десну, і я втопаю в зачарованій Десні.